The shadow of your smile when you are gone.
Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки за тими чи іншими парфумерними нотами і також тематичні, так як сьогодні. Я хочу присвятити відео ароматам Укрзалізниці, яка посідає третє місце за довжиною у Європі, і її довжина складає близько 20 тисяч кілометрів. І найперша залізниця в Україні пішла у 1843 року, і це були інкерманські залізниці. І це відео є своєрідним алаверди на відео пані Ольги з каналу Пані Рома, яка ще у 2021 році формувала добірку ароматів у потяг для того, щоб не пахнути потягом. Я надихнулася її відео з прекрасним музичним супроводом і вирішила створити і свою добірку про аромати Укрзалізниці, якими їх бачу я. Особисто моєю першою свідомою згадкою поїздки на потязі була колективна подорож у 86-му році після вибуху Чорнобильської атомної станції, коли нас, першачків 144-ї школи, відправили до Азовського моря потягом Київ-Бердянськ. І першою згадкою одразу спадає запах шин, рельс, смоли, і багато хто відмічає аромат подібний у Шалімарі від Guerlain. Моя версія Одеколон, і саме в ній відчувається найбільше ось те, про що люди розповідають. Я усвідомлюю, що люди мають на увазі про запах гарячих рельсів, про запах шкіри, яка присутня у ароматі Шалімар, разом з смолами, разом з бальзамічністю. І аромат може декому здаватися і дещо грубуватим, тому що це для мене типовий унісекс, є в ньому якась і різкість, своєрідна одеколонність, і ось та смолянистість. Так, аромат пахне гарячим металом, і він і є гарячим, а для мене тут ще й своєрідний такий дуже теплий, огортаючий аромат ванілі. Для мене Шалімар – це прекрасна парфумерна композиція навколо ванілі, і про дим та покришки в цьому ароматі я читала, і так я усвідомлюю, що аромат на комусь може так розкриватися.
Fever,
У потязі, як правило, нам не вистачає води, як мінімум для того, щоб організувати гігієнічні процедури, або почистити зуби, або прийняти душ, не вистачає навіть місця, і у потязі хочеться постійно пити води. Aqua Universalis Forte, універсальна вода від Френсіса Кюркджана. Це надзвичайно свіжий аромат, у ньому відчувається навіть крижана вода, весняна вода, нібито навіть роса з квітучих дерев, з яких вона стікає. Охолодитися дуже хочеться у потязі і напитися цієї свіжої води.
You sang as if he knew me, and all my
У потязі попити чай зі склянки – це святе. Я обираю Green Tea від Elizabeth Arden, аромат справжнісінького зеленого чаю, освіжає. І цей незабутній аромат, навіть неважливо, якої якості ми п'ємо чай, чи то зелений, чи то чорний, чи то з пакетика, він ось в тому потязі Укрзалізниці з металевою підставкою просто незабутній і найкращий, найсмачніший.
smile with my heart.
Цукор Укрзалізниці є невід'ємною частиною поїздки. І навіть якщо ви не вживаєте цукор, автоматично розгортається обгортка, і цукор ми кладемо у чай або беремо його з собою в якості сувеніру. Цукор у парфумерній піраміді аромату, який присвячений 31 грудню, Parle Moi, і він тут відчувається у доповненні з білими квітами. Але саме ось аромат цукру, який може здаватися нібито абсолютно без будь-якого запаху, в ньому є характерний, і це не солодкий аромат, а нібито цукор, який спресований у вигляді кубику, і навіть елементи якоїсь тканини тут відчуваються, такі запахи, які я також відчувала у кубиках Укрзалізниці. І нехай цей аромат буде так званим відображенням цукру від Укрзалізниці.
Me, still
У моїх згадках присутні також і потяги, які рухались завдяки вугіллю. І прекрасна вуглинка від Lalique Encre Noire, це чорнильниця так звана, і ковпачок у вигляді деревини або вуглинки. Це аромат, який пахне димом, який також перегукується деякою мірою ось тією димністю із ароматом Shalimar. І цей аромат також одним з першим спав на думку, коли я згадувала, чим би міг пахнути потяг.
you open To speak.
І в продовженні вогняної теми аромат Baptême de Feu, хрещення вогнем від Сержа Лютанса. І меншою мірою цей аромат пахне для мене тим, що горить, а більшою мірою він пахне чимось тим, що ми вживаємо під час поїздки. Зокрема, ми можемо вживати і кримське вино червоного кольору. Пам'ятаю, я вже у дорослому віці привозила його колись з собою. І також в цьому ароматі є такий елемент, смаколик. Ми з чаєм завжди їмо якесь печиво. Тут також є ось те саме печиво. І тому я підібрала цей аромат до ароматів Укрзалізниці.
I will take to the sky.
І незабутні херсонські кавуни, які я купувала на зупинках, коли поверталася додому. Аромат з нотою кавуна Ménage à Trois від Zarko Parfum. Нота кавуна присутня в цьому ароматі. В прохолоду вона дещо ховається за активним мускусом, а в тепло розсипається тими сипкими скибочками кавуна. І малокомпонентний аромат, здебільшого молекулярністю він звучить, такою своєрідною озоновою чистотою.
Red and gold, I see your
Про чисте повітря, про озон нам розповідає назва аромату від Сержа Тачіні. Озон є жіноча версія, є чоловіча версія. Моя чайна версія. У парфумерній піраміді присутня нота і ромашки, і зеленого чаю, і легких цитрусів. Аромат акватичний, він справді прозорий, і він пахне інколи навіть якимось засобом, яким ми споліскуємо одяг або постільну білизну. І ось це та озонова чистота, якої нам не вистачає у потязі.
autumn leaves start to fall.
І невід'ємним атрибутом довготривалої поїздки на потязі є постільна білизна. Незабутній аромат, вона буває різної якості, різного ступеню просушеності, але завжди попрасована. White Linen від Elizabeth Arden. Я обрала цей аромат. Він такий нібито навіть ностальгійний, хоча я не так давно користувалась послугами Укрзалізниці. Він для мене пахне чистотою, ось тими попрасованими тканинами, на яких нам приємно буде спати.
And I miss you most of all, my darling.
І наостанок про їжу у потязі. Якщо ви їздили плацкартним вагоном, то пам'ятаєте цей різнобарвний спектр різних ароматів. Це і курка, і помідори, і яйця, і сіль. І я все ж таки обрала саладо від Carner Barcelona. Це огірки зі сіллю.
І так, мабуть, що найбезпечнішою їжею у вагоні це є салат, який, можливо, не надто пахкотить. Для мене це аромат свіжості з яскраво вираженою огірковою нотою, дещо підсолений. І мені подобається саме ось цей аромат в парфумерії. Не завжди подобається, як їжа пахне у вагоні, але огірки чом би не поїсти у потязі.
A wistful little star.
Отже, такою була моя розповідь про аромати Укрзалізниці. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і хоч трішечки підняло настрій. Своєю чергою хочу привітати перший україномовний парфумерний канал Пані Рома з днем народження 6 квітня. Виповнюється 6 років прекрасному, чудовому україномовному каналу. І своїй дорогій подрузі, авторці каналу Ользі, хочу побажати всього найкращого, невпинного натхнення, творчих ідей і гідного оточення. А на сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до скорих зустрічей. Бувайте!
Da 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 da.